Всім привіт, друзі! Тільки що для вас зняв відео по фішу. Оцінюйте його, там я зняв тутор. І ще сьогодні зніму відосик по БФу. Я думаю, ви його так ждали. Особливо не знаю, хто дуже ждав його. Ну, я не буду казати ім'я. Ну, давайте. Тут, поки мене не було, вийшов новий івент. Він дуже імбовий. Там усе собране в одній кучі, прям всі івенти. Ну, коротше, там така імба. Мені повідомлення всі приходять. Конечно, Red Армія все така імбова. Я не розумію людей, які вибирають Ріп Армія. Це ж, ну, як вона називається? Не Ріп Армія, а Ріп Family. Це така фігня ж. Фу, боже. Лучше вибирати Red. Ну, коротше, ви поняли. Красненьких. Ну, це обзор. Оце обично Blox Fruit Deal. А, Blox Fruit Dealer. Ну, коротше, тут Blox Fruit Dealer, оці Awake C, торт, оцей, що вроде міняє расу. Це оцей учений. А, це оцей, що адмінпанель. Адмінпанель тут ці штуки. Потім тут що? Потім тут Sleep Battle, потім тут ПП 2 на 2, щось новеньке. Ну, я вже дивився, ну щось новеньке. Типа, ви стоїте, у вас показується ваш статус, ваше цей, ну, коротше. Потім тут гача. Вроде би в новій гачі появився якийсь новий колпачок, але я його хочу вибити собі. Но я не можу його вибити. Ну, хто може підсказати? Він, ну, коротше, він падає з цієї гачі, цієї. Хто вже вибивав його, скажіть. Що тут ще? Ну, тут багато всього. О, отут дивіться. Отут, вроде бы, Celestial Event. Тут, мабуть, не можна токени фармити. І не можна, вроде бы, крутить гачу. Жалко. Ну, якщо можна, підправте мене, ну, вроде бы не можна. Celestial Event. І ще є цей івент. Забув, як його звати. Скажіть мені, я вам скажу. Ну, оцей івент червоний. Вроде бы Сангвім якось івент. Ні. Та господи, що я всегда все забуваю. У мене ями немає, мені неудобно передвигатися.
Так. Де красний, підождіть. Він червоний загубив. А, я бачу, де червоний. Ось він. Вроде би він. Да, він. О, ні, івент. Тут теж це все. Це моє найлюбиміший івент, як на мене. Ну, именно оцей івент такий імбовий. Я йому ставлю оцінку. Мені кажется, 9 з 10, 9 9,9, що дуже реально імбовий івент. Ну, а що ми хочемо поробити? Я знаю, що ви хочете. Ну, чого я не хочу. Фармить левел. Це де А. Пишіть лівать. Фармить оцей ненаступлений левел. Мені не вистачає. Скільки левелів? Вроде би 150 якось так. Ага, я лівнуть не можу. Імба. Я вже хочу. Хто жде Bounty Hunt від мене, підписуйтесь. Ну, <laughs> не підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І пишіть в коментарях, як вам цей івент. Як на мене, це пушка, а не івент. Ай. Лучше б основний БФ добавила ту штуку, що типа можна пехатися на ранги. Я думаю, оце б якщо і не убирала, то це була б така імба. Ого, мощний. Ну, тут вроде би він. Брррр, потопім, бррр, бррр, потопім. Фармить левел, я не хочу. <laughs> Заставляють. Ну вже треба докачати. Мене вже друзі ждуть Bounty Hunt, а я ще навіть докачати не можу нещасні 50 левелів. Платоні. It's my friend. It's my friend. It's my friend, my friends, ваші form. Вибачте, просто я трошки пісні свої переслухав. Потапім, барбар потапімчик, тун-тун-тун сахур, барбар потапім, тун-тун-тун сахур. Думаю, на відео левелів 10 апнем і все.
Я не знаю, що буду робити. Це і так я тільки що. Я вже друге відео знімаю, прикиньте. Я думаю, відео тепер буде чаще, що я не знаю, що я їх так не робив давно. Думаю, буду завжди після школи знімати. Блін. Тун-тун-тун захурчик, барбар потопім. Конечно, веселий відосик. Угу. Що можна сказати? Саме веселе тут було, що я нічого не зробила. А що я саме веселе? Обзор цього був саме веселе тут. Та ну моби бистріше спавняться. Бр-бр, потопім. Я вже не знаю, зараз пісню таке як співаю, тун тут тут захурчик. <laughs> Мій тепер самий любимий трек. Тун-тун-тун захурчик, бир-бир потопім. Тут що мощь? Му. Му. Бр-бр потопім. Или оркалела, оркала, оркалела, оркала, капучино, асасино, лірили, лила, лірили, ларіла, оркалела, оркала, капучино, капучино, асасино, ла. Вибачте, просто у мене вже Блокс Фрут, кач його трошки вже з ума звів. Капучино, асасино, лирили, ларила, лирили, ларила, оркалела, оркала, капучино, асасино, ли, ларила, лирили, ларила, оркалела, оркала, капучино, асасино, лир, ли, ларила. Скажіть, діти, хто такий бир-бир потопім? <laughs> Вона щось передумав. Качать левел, конечно. Бррр, батапіпчик, барбартур. А де ще два моби? Трейжу мамонта, кому треба мамонт? Мені так лень. Давайте зробимо розіграш на мамонта. От, серйозно. Пишіть коментарі ніки, ну, я зроблю рулетку і покручу її. І на кого випаде, тому я дам мамонт. Все одно він мені не нужен. <laughs> Мені кажеться, всі мене просто скажуть: іди, бо мені не треба мамонт. Ну ладно. Думаю, буду закінчити відосик.
Ко- В кого хто не підписався, лайк не поставив, то в того не буде, того кіборга В6, хто дивився моє прошле відео. Так що. І хто не підписався, редискою остався. Все, всім до побачення.